Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу поділитися своїм дуже простим рецептом ось таких хрустких, смачних огірочків на зиму. Огірочки, це в мене домашні огірки, перший мій урожай, тут у мене 2 кілограми. Я їх нещодавно зірвала із грядки, вже добре промила і позрізала ось краї. Але якщо огірки, наприклад, куповані на ринку або деякий час вони вже лежали, то їх потрібно перед приготуванням хоча б на годиночок 5 замочити в холодній воді. Ну, в принципі, можна і залишити на ніч. Ну, оскільки в мене, як я сказала, домашні огірки і нещодавно зірвані, то цю процедуру я пропустила. Звісно, для того, аби наші огірочки були хрусткими, ароматними і, звичайно, смачними, мені ще також знадобиться листя хрону. У мене був один листок, достатньо великий, я просто ось так його на три частинки розірвала, оскільки я планую використовувати 3 літрових банки. Далі також знадобиться листя смородини та листя вишні. Якщо немає, наприклад, вишні або смородини, можна використовувати щось одне, або листя вишні, або смородини. Часник і також кріп обов'язково. Дуже добре буде, коли кріп буде ось такий у суцвіттях із насінням, але якщо такого не знайшлося, то можна використовувати звичайні гілочки кропу. І зі спецій мені знадобиться ось чорний перець горошком та духмяний перець. І ще потрібні будуть зерна гірчиці. Я також уже підготувала банки, як я вже казала, я буду закривати ось в літрових банках, мені так зручніше. Стерилізую я зазвичай у мікрохвильовці і перед цим ще промиваю їх добре содою. Далі на дно кожної баночки буду викладати по шматочку листка хрону. Далі буду викладати по 2 листочка смородини і приблизно десь по 4 листочка вишні. Далі буду розподіляти кріп. Тепер часник я буду в кожну баночку десь по 4-5 зубчиків викладати. Звичайно, якщо часник буде великого розміру, можна і менше. І на кожну баночку я беру по 2 горошинки духмяного перцю і по 8 горошинок чорного перцю. І залишилось додати зерна гірчиці. На кожну баночку буду додавати десь по 1/3 чайної ложечки. І тепер викладаю огірки, причому стараюся так щільненько утрамбовувати їх, наскільки це можливо буде. І паралельно, поки я розподіляла огірки, у мене вже закипіла вода. Тепер нею буду заливати кожну баночку до верху.
Тепер кожну баночку прикриваю кришечками, вони теж мають бути простерилізовані. Я зазвичай не стерилізую, верніше не кип'ячу, а просто заливаю кип'ятком. І тепер в такому вигляді залишаю на 20 хвилин. Після того, як сплине 20 хвилин, всю воду з огірків потрібно буде злити. А далі потрібно буде знову повторити процедуру. В кожну баночку заливаю кип'яток і знову залишаю на 20 хвилин. А коли останні 20 хвилин добігатимуть кінця, буду починати готувати маринад. Приблизно на таку кількість продуктів мені потрібно буде 1,5 літра води. До неї додаю 100 грамів цукру. І, до речі, кастрюлька з водою у мене вже на плиті, я вмикнула максимальний нагрів. І сюди ж додаю столову ложку солі. Перемішую. Все потрібно довести до кипіння. Далі, після закипання, вливаю 9% оцет, перемішую, ще раз довожу до кипіння і прибираю з вогню. Далі знову всю рідину із банок я зливаю і заливаю огірки гарячим маринадом. Ну а далі буде все стандартно, банки потрібно буде закатати, перевернути, накрити і залишити до повного охолодження. Як я вже раніше зазначала, із моєї кількості продуктів у мене вийшло ось 3 баночки по 1 літру. Зберігати таку консервацію краще у прохолодному місці. І оскільки такі огірочки готую я вже далеко не вперше, тому точно впевнена, що вони смачні. А на сьогодні у мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.